Дякуємо хлопцям за такий турнір.
Я вважаю, що з цією командою все можливо.
Я хлопцям сказав після матчу, у них дуже великий потенціал.
Ну, ми не дуже хотіли це розповідати усіма, що, що ми просиділи п'ять годин в аеропорту.
О, дивіться, де грає і в який футбол грає Руслан Ротань.
Дуже важко, ми зовсім не бачимо Руслана, тому що він весь час на роботі.
Хлопці заслужили ці Олімпійські ігри, і тому когось із старшого покоління брати на ці Олімпійські ігри, і я не готовий зараз відповісти.
Не знаю, бачу, чи я себе в Челсі, чи не бачу.
Якщо ти перейдеш в Інтер, можна до тебе буде приїхати на інтерв'ю?
А, ну, <laughs> якщо перейду, то можна.
Це майбутнє нашого футболу.
Друзі, всім вітання із Бухаресту. Не так часто випадає нагода відвідати півфінал молодіжного Євро. Хоча згадаємо часи Мілевського, Алієва, Степаненка, Коноплянки, золотої команди Супряги, Попова. І зараз їм на зміну приходять інші зірки, які вже пробилися до Олімпіади в Парижі. Це просто космос. Друзі, я подолала дуже великий шлях із Києва до Бухареста, аби ви дізналися все і побачили найцікавіше, що я вам сьогодні назнімаю. Тож, будь ласка, одразу на старті підтримайте мене лайком, підписочкою на YouTube канал SportArena, а також підписуйтеся на наші соцмережі в Telegram та Instagram. Друзі, сьогодні нам потрібна тільки перемога, тож дуже вболіваємо за команду Руслана Ротаня. До речі, партнери нашого YouTube каналу дають коефіцієнт два і дев'ять на прохід України, а на те, що пройде Іспанія, один і дев'ять. А ще у Фавбет є бонус десять тисяч гривень та триста фріспінів ви можете отримати. Всі деталі по лінку у першому закріпленому коментарі. Переходьте та будьте всередині гри разом із Фавбет.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Героям слава!
Рада тебе бачити тут.
Навзаєм.
Що, як ти мотивував команду сьогоднішнього Руслана Ротаня, щоб вони перемагали?
Це станеться маленьким секретом.
Тобто сьогодні ми обов'язково будемо в фіналі.
Дай Боже, щоб так воно і було. Я дуже переживаю за свого кума. Я дуже люблю Русика Ротаня, і я хочу сьогодні, якраз це казав, не знав, кому дати інтерв'ю, де ті, які хейтили його. Я Руслана дуже поважаю і дуже люблю, що вони казали, що треба міняти його, дивіться, де грає і в який футбол грає Руслан Ротань. Це майбутнє нашого футболу, це майбутнє.
А
Він і Сергій Ребров. Так. Дуже, дуже добре покоління і молодіжної збірної, і національної, і мене це тільки радує, тому що на даний час ми на правильному путі.
тобі це покоління, тобі це покоління вже подобається? Вони можуть замінити, знаєш, от Ярмоленка, Степаненка, тебе? Можуть бути?
Дивіться, кожне покоління кого заміняє. Але як ім'я, як лічність, Ярмоленко важко замінити. Це дуже, дуже відомий футболіст і дуже дивна людина, дуже приятна людина.
Женя, ти закінчив кар'єру?
Так.
Не, я, я...
Не почавши. <laughs>
Ти не хочеш до Руслана Петровича?
Да Руслана куди тренувати? Він орав на мене як на футболіста, ти хочеш, щоб як на тренера на мене орав? Дай відпочити трохи. Скоро все дізнаєтесь, де я буду.
Україна вперед!
Христина, дуже рада з вами познайомитися особисто.
Взаємно.
Зараз е, у Руслана всі кажуть про те, що він просто трудоголик українського футболу, тому що у людини три роботи було. Як йому, е, як от вам, да, дружині, родині е, це сприймати, і як, наскільки важко, да, от, е, з цим графіком?
А вже ж дуже важко. Ми зовсім не бачимо Руслана, тому що він весь час на роботі, дуже багато відповідальності у нього. Ми з розумінням до цього відносимось.
Папа найкращий в світі, правильно?
<laughs> Да, ну еще я говорила, чтобы ты справился с, ну, с Испанией и, и всего тебе лучшего.
Щоб перемога була за нами.
Клас, ми обов'язково переможемо сьогодні. Дякую вам дуже. Друзі, навіть не уявляєте, з ким я сьогодні їхала з Києва на автобусі з батьком Руслана Нещерета. Олексій, дуже приємно з вами було познайомитися, поспілкуватися.
Мені теж, да, дякую.
Е, розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви зараз служите в Збройних силах України і приїхали спеціально на гру підтримати сина. Це дуже круто.
Дякую, да. Так, я зараз проходжу службу Збройних сил і в першу чергу теж хочу подякувати нашим всім воїнам, які боронять зараз на передніх, в першу чергу, рубежах, стримуючи там неймовірний шквал атак е, нашого ворога, і які йдуть в наступ. І, звичайно, командуванню е, сил територіальних, сил територіальної оборони, які я проходжу службу, які дали змогу мені посітити і підтримати нашу збірну молодіжну в цьому важливому матчі.
Поболівати за сина.
Поболівати, ну і, звичайно ж, да, поболівати за сина, який, сподіваюсь, Разом з командою здобудуть сьогодні той результат, який ми всі очікуємо.
Ви разом з військовими дивитеся футбол, в тому числі молодіжний?
Не завжди так виходить, але дивлюся. Я скажу так, що дуже багато хлопців вболівають за нашу збірну, дивляться футбол і чекають перемог від наших хлопців.
Вони знають, що ви батько Руслана?
Деякі, деякі знають, деякі ні.
Як реагують?
Ну, здивовані, здебільшого, да.
Да. Руслан Петрович не зраджує своїм традиціям, і знову він в білій сорочці. Тож, сподіваємося, це буде тільки перемога. Іспанія зрівнює рахунок, але нічого. Артем Бондаренко відкрив рахунок і, на жаль, одразу, одразу пропускаємо. Друзі, на жаль, емоції нуль, як думаю, як і у більшості з вас. Але насправді е- Україна і команда Руслана Ротаня довела те, що е- за майбутнє покоління футболістів не буде соромно. І ми вийшли на Олімпійські ігри. Що може бути крутіше? Вперше в історії на Олімпійські ігри. Я вважаю, це вже топ-рівень. А ви напишіть в коментарях, чи буде майбутнє покоління крутішим за те, що є вже зараз. Я вважаю, що це, це найважливіше. Повертаємося з матчу з дівчиною Даніла Сікана. Тань, які у тебе емоції? Розкажи.
Якщо чесно, то всі дуже-дуже засмучені. Всіх просто таке, знаєте, немає нічого всередині, тому що ти зараз нічого не, не відчуваєш. Дуже переймалися за хлопців, тому що вірили в них. Були впевнені, що вони пройдуть Іспанію, але у іспанців сьогодні трішечки більше фарту, ніж у нас.
Але як тобі от взагалі сьогоднішній раз? Що не вдалося? От каже Руслан Ротань про те, що була така втома, да, трішки відчувалося це.
Ну, я не хочу сказати, що там втома головний, головна причина ці, цього результату, цієї поразки. Е, але не змогли грати свою гру і робили дуже багато помилок, тому я вважаю такий, такий рахунок не наш день сьогодні. І все рівно я вваж-, я вважаю, що Ця команда заслуговує на більше і, ну.
Що Руслан сказав, що Руслан Петрович вам сказав от у роздягальні, як він після гри, от яка його була реакція? От що, що команда відчувала, знаєш, щоб всі були опустошені чи...
Та, звісно, звісно, не було емоцій, тому що ми довго до цього йшли, і всі розуміли, що ми можемо набагато більше. А Руслан Петрович подякував всім, тому що всі ми е, з першого дня робили все для, для команди, щоб пройти якомога далі. Е, і заслуговували, як я кажу, на більше, і щоб ми е, не опускали руки, працювали, працювали, тому що у нас є великий потенціал, і це не такий великий тріумф для України, що ми можемо ще більше, ще краще.
Толь, останнє питання. Зараз дуже багато, знаєш, там в ЗМІ пишуть про те, що ти там на радарах в Інтері. Якщо ти перейдеш в Інтер, можна до тебе буде приїхати на інтерв'ю?
Ай, ну, <laughs> якщо перейду, то можна.
Настрій міг би бути краще, але <laughs> це спорт і потрібно приймати результати такі, які є. На жаль, сьогодні він невдалий для нас, але я вважаю, що для України, для, е, нашої, для нашої збірної е, це дуже гарний показник. Е, хлопці заслуговували на більше і нам, мабуть, банально просто трошки не хватило відновлення, щоб бути більш підійти на цей матч більш свіжішим.
Але найголовніше це те, що виконали найголовнішу задачу, це прийшли на Олімпійські ігри. Як от це гріє душу, знаєте?
Це не, це, це не, не я, я впевнений, що ні хлопцям, ні нам це не гріє душу. Ми хотіли більшого, прагнули більшого, але ну, так буває в спорті, що не кожного разу перемагаєш, тому до цього потрібно кожен раз, скажімо так, стремитись. Наших вболівальників порадували, і я хлопцям сказав після матчу, у них дуже великий потенціал і потрібно прагнути більшого завжди. І я впевнений, що наші хлопці найкращі.
Ви будете готувати збірну і на Олімпійські ігри. А чи залишитеся ви в молодіжній збірні?
Ні, ні, в молодіжній збірні з нового відбірного циклу буде новий головний тренер. Його, я думаю, скоро представлять. Що стосується Олімпійських ігор, то ну, поживемо, побачимо. Зараз треба переварити, да, чемпіонат Європи. Зараз е, трошки треба вже переключатися на клуб, тому що немає, немає часу відпочивати. Зараз вже з завтрашнього дня переключаюся на клубну роботу. Тому дуже багато праці. Те, що стосується Олімпійських ігор, я думаю, що згодом буде більш детальніша інформація, ви все почуєте.
А ця от різниця поколінь відчувається? Мілевського, Алієва, нинішнє покоління.
Ну, це, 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 різні, це різні покоління, ви розумієте, і кожен час, да, прийде Наступне покоління, вони, ну, вони, вони інші.
От яке б...
Далі все, все змінюється. Футбол змінюється, як і, в принципі, життя. Ви ж бачите, що за цим не, не встигнеш.
Трішки провокативне питання наостанок. Як ви думаєте, от ваша команда сильніша чи команда Петракова?
Ну, я думаю, що не можна зрівнювати, тому що це різні покоління і різні гравці. Тому я рахую, що покоління, да, футболістів Петракова, вони здобули, вони чемпіони світу. Тому це дуже, дуже, дуже великий показник, і це, це потрібно відзначити. Ми, на жаль, не змогли дістатись бодай фіналу, але
Бодай.
ну, ми хотіли більшого. Але я ж кажу, тут ну, не можна так зрівнювати, тому що це, по-перше, різні покоління і у нас різні результати.
А як ви думаєте, ви б могли, оця команда могла б обіграти команду чемпіонів світу?
Ви бачите, ви все, ви все до одного клоните. Я не, я не, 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 не збираюсь рахувати, хто кого міг би обіграти, тому що, я ще раз повторюсь, різні покоління футболістів.
Чи думали ви, кого із досвідчених футболістів можете взяти на Олімпійські ігри? Так от, якщо прикинути так, зараз от теоретично.
Ви знаєте, хлопці заслужили ці Олімпійські ігри, і тому когось із старшого покоління брати на ці Олімпійські ігри, я не готовий зараз відповісти. У нас дуже є багато футболістів, які по народженню не зможуть прийняти, да, участь в Олімпійських іграх. Тому ті, які зможуть в ці трійку війти, вони, скоріше за все, будуть з цих хлопців, які от, ці, ці, змагались на цьому турнірі.
Жора, як справи твої?
Мгм.
Втомлений?
Так.
Скажи, як взагалі от сьогоднішня гра, емоції? Руслан Петрович сказав на прес-конференції, що типу, команда мала мало часу на відновлення, да, на реабілітацію. Через це, от, можливо, знаєш, там голова грала, да, а ноги були трішки не ті.
Е, ну та, звичайно, було. У нас тільки доба по факту була на відновлення. Е, складно, коли ти <laughs> вилітаєш ввечері, там прилітаєш е, в час ночі в готель, а вже на наступний день в тебе гра. М, Але спирати на відно... ну, типу, що втомилося, не можна в такій ситуації. Тому я не вважаю, що це найголовніший фактор.
А, чемпіонство з Шахтарем, національна збірна, зараз молодіжне євро. Боже, як ти це все встигаєш і як тобі от по твоєму відновленню, а, наскільки важко, знаєш, такий темп? У тебе фактично червень був просто шалений.
Та, напевно, якраз в цьому місяці Як на одному подиху все пройшло. І складно. Часу на відновлення мало, але була ціль. Була ціль зіграти за національну збірну, була ціль грати на Євро молодіжному. І тому я не думав про втому, вже зараз думаю, що втомився і якраз буде неділя відпочинку.
В тебе буде час на відпочинок. А <laughs> Ліза, Мілана, ти сумуєш за ними, вони ж з тебе скільки вже не бачили фактично, да? Як от взагалі це?
Та, так, звичайно, давно не бачились. Е- з Міланкою останній раз бачились сьомого е- липня. Я поїхав на національну збірну, а з Лізою бачились нещодавно, бо вона приїжджала на матч проти Румунії та Іспанії в групі.
Поки ти на Євро, в Шахтарі новий тренер, чи, можливо, дзвонив він, телефонував тобі?
Я ще не спілкувалися, нічого не знаю про нього.
Не, не дивився?
М-м.
Як взагалі от гравці сприйняли нового тренера?
Та я не знаю, я не був там, то, тому мені складно сказати. Я думаю, позитивно.
Твій друг Міша Мудрик зараз грає в А П Л. Ти себе бачиш десь далі в якихось клубах, можливо, в А П Л?
Та, звичайно, бачу. І я хочу, але не від мене все залежить. Я вважаю, що якраз зараз все залежить тільки від президента нашого, яке він буде приймати рішення. Ну, від мене залежить тільки, як я буду грати в футбол і яку там пропозицію зроблять для Шахтаря.
Ваша зв'язка з Мудриком, вона просто не може, ти знаєш, один без одного на поля, в житті, мабуть, також. Чи хотіли б знову грати разом?
Та, звичайно, хотілося б. Але <laughs> питання тільки де? Не знаю, бачу, чи я себе в Челсі, чи не бачу.
Не бачиш?
Ну, можливо, але я ж вже, як сказав до цього, все залежить від пропозиції.
А в світовому футболі яка твоя улюблена зв'язка? Модрич, Бензема чи, <laughs>
Ну, в центрі.
можливо, Неймар, Месі?
А, взагалі? Та складно казати. Ну, зараз Де Брюйне Холланд дуже сильний зв'язку. Вони показали, на що вони здатні. Ну, в мене зараз буде неділя, е, скажімо так, відпустки. Перший раз за рік, бо взимку я теж не відпочивав. Я зробив операцію, відновлювався. Так, я був з родиною, але, але після операції місяць було відновлення.
І зараз буде неділя і все. Трохи відпочину і поїду на збори.
Знаєш, останнє питання. Як ти вважаєш, ця команда, яку створив Руслан Ротань, може, може обіграти ту команду, яку створив Петраков і довів її до чемпіонства? Як ти думаєш?
Та я не можу порівнювати, якщо чесно. На, на мою думку, я вважаю, що з цією командою все можливо. І навіть сьогодні ми прагнули більшого і, ну, вже склалося, як склалося, але, можливо, якщо б ми зіграли цей матч ще раз через неділю, то все було б інакше.
Інакше? Ну, всередині команди опустошення чи нормально, як би сприйняла це все?
Я не знаю, я не заходив просто в роздягальню після гри. Я зразу на допінг пішов. Але, звичайно, що всі розчарувалися, всі хотіли грати в фіналі. І... Але задачу випов... виконали, напевно, бо вийшли на Олімпіаду. Так, можна вважати, що ми в четвірці найкращих збірних Європи, але все одно я вважаю, що ми мали більше зробити.
Що відчуваєш після сьогоднішньої гри?
Емоцій, чесно кажучи, вже ніяких немає, тому що коли ти виграєш, ти тратиш дуже багато емоцій, а коли програєш, то всередині ти пустий і зараз не можу нічого сказати.
Як твоє здоров'я зараз? Як твоя рука?
Ну, рука більш-менш, я вже був готовий зіграти, але Руслан Петрович, я вважаю, зберіг мене трішки, тому що рахунок вже був три один, і тому було ніякого сенсу мене під танки пускати, і, можливо, я вдячний йому за це.
Як сьогодні, що взагалі от Руслан Петрович сказав гравцям? Він на прес-конференції казав, що, а, типу, що виснажені дуже були, там, а, переїзд у вас був складний з Клужа.
Ну, ми не дуже хотіли це розповідати усіма, що, що ми просиділи п'ять годин в аеропорту і це якось вплинуло. Не, не хочу говорити про це, тому що це дійсно не дуже красиво, але дуже вдячний хлопцям, усьому тренерському штабу, усім тим, хто працював над, я вважаю, цим дуже великим досягненням. Ми потрапили вперше на Олімпіаду і дякую усім, хто був поруч.
Е, ти зі своїм майбутнім визначився? Зараз багато там кажуть, ти переходи.
Ну, зараз я їду в Цюріх до, до, до родини і потім вже їду з Шахтарем на збори у Голландію і потім подивимося, що, що і як буде.
Як емоції у вас? Привіт!
Емоції. Емоції не дуже добрі, але, але дякуємо хлопцям за такий турнір. І вважаю, що дуже гідно виглядали.
Історичне досягнення, потрапила на Олімпіаду. Це теж дуже добре. Але сьогодні емоції не дуже добрі, тому що програли. Всі хотіли в фінал, але не вистачило, мабуть, і відновлення, і, мабуть, емоцій. Але це, це історія, проаналізуємо, але дякуємо хлопцям за цей чудовий турнір.
Засмучені вболівальники повертаються з матчу. Засмучені, але давайте дійсно без негативу, а просто поаплодуємо хлопцям за те, що головна мета виконана. Це Париж двадцять двадцять чотири. Дякую, що додивилися до кінця. З вас лайк, підписка і вболівайте, будь ласка, за збірну України.